Зустрічають по одежі, а проводжають по розуму. У народі це дуже популярне прислів'я, яке несе в собі глибокий зміст. Перше, на що ми звертаємо увагу у людини, це одяг та прикраси. Але ми помиляємось, бо головне – це душа людини. Яке б там красиве вбрання у неї не було, передусім треба поговорити з нею, подивитися, адже часто зустрічаються люди, які виглядають добре, але поговорити з ними не виходить, словом не можуть перекинутись. А бувають ззовні непомітні і ніби нічим не відрізняються від інших людей, але мають багатий духовний світ. Поговорити з цією людиною можна абсолютно про все. Про спорт, політику, літературу, мистецтво, технічний прогрес. Такі люди, з якими цікаво розмовляти, спілкуватися, їм можна розповідати про свої проблеми, з ними хочеться радитись.